Зображення сонячного годинника повернули на стіну Іллінської церкви. У 17 сторіччі після ремонту комплексу малюнок нанесли на південну стіну собору, розповіла кандидатка історичних наук Ольга Травкіна. Це було зображення Богородиці з тіньовим механізмом і стрілкою. Здалеку можна було визначити час. Зі слів Ольги Травкіної, цей годинник не мав аналогів на Гетьманщині. Коли саме зображення зникло і чому, історикам невідомо. Відновили його за гравюрою із книги «Руно Орошонної» Дмитра Туптала. Це сучасник церковного діяча Лазара Барановича, який в той час займався відновленням Іллінського монастиря. Зараз годинник не працює. Це зображення за розміром менше від оригіналу, і стрілка також нанесена фарбою. Дослідники заповідника Чернігів Стародавній вирішили повернути його на південну стіну собору, де колись був годинник.
Ми знаємо, що на південній стіні був написаний цей сонячний годинник у вигляді покрови Пресвятої Богородиці. Величеством в долготу локтей 5. Ну, локоть – це десь приблизно 50 сантиметрів, плюс-мінус. Значить, 2,5 метри. Люди йшли і бачили цей величний образ на цій стіні. Я ще раз повторю, він не зберігся, тому що зображення фарбами, да ще на південній стіні, коли тут сонце, а потім і дощ, і мороз, довго не зберігаються.